Я хочу, щоб ми дійсно славили Його завжди і раділи цьому, щоб Бог по-особливому торкався наших сердець і дав нам переживати це в своєму дусі, не просто на рівні розуму, але глибоко-глибоко в серці. І це буде зцілювати нас, це буде давати нам силу йти далі, це буде допомагати нам справлятися з усіма випробуваннями, які випадають на наше життя. Як вже сказав брат Рома, ми в Новосілках несемо служіння, і сьогодні я у вас в гостях. Господь так розпорядився, що ми з групою людей несемо служіння там і менше часу проводимо в церкві Благодать. Тут багато нових людей, приємно бачити вас. Прийміть вітання із Новосілок. І також хотілося б подякувати всім братам і сестрам, які благословляють дочірні церкви, приїжджають в гості, служать словом, прославленням, моляться, благословляють. Подякувати команду церкви Благодать, яка передає нам гуманітарні пакунки, і ми також маємо змогу проводити служіння євангелізації, ділитися Словом Божим, які ще ніколи в житті не чули про Христа. Дякуємо вам, дякуємо всім, хто задіяний в цьому служінні. Слава Ісусу Христу за все! Сьогодні хотів би разом із вами пороздумувати на таку тему: індивідуальний Божий план на життя кожної людини. І перш ніж прочитати місця Священного Писання, я хочу поставити деякі питання, на які нам потрібно дати відповідь кожному особисто в своєму розумі, для себе. Перше питання. Чи існує Божий план взагалі на життя кожної людини? Чи є якась особлива дорога, по якій Господь хоче провести того чи іншого брата або сестру? Чи є у Господа окремі люди, яких Він вибрав для того, щоб взаємодіяти із ними, виконуючи свою волю на цій землі? І цих людей йому достатньо для того, щоб реалізовувати свої плани. Чи бажає Господь зробити якихось людей просто пасивними спостерігачами за тим, як інші виконують його волю і реалізовують його плани? І зараз я попрошу вивести місце Священного Писання із Євангелія від Матвія, 9 розділу, 37-38 вірші. Матвія 9, 37, 38. Багато хто із вас вже читали це, але давайте разом іще раз. Тоді він казав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». Цими словами Христос звернувся до учнів в той момент, коли він озирнувся навколо себе і побачив велику кількість розбитих, розпорошених, безсилих людей, яких він назвав, що вони схожі на овець, які не мають пастира, І якщо ми сьогодні подивимось в Україні навколо нас, то нас оточують всі ті самі розбиті, безсилі, розпорошені люди, які потребують турботи, потребують, щоб з ними хтось поділився Євангелієм.
І якщо в нашій країні так багато таких людей, то ця молитва, вона продовжує бути актуальною. Господь, якщо би Він зараз був на землі, Він би, мабуть, знову із нами разом помолився і попросив Бога Отця, щоб Він вислав працівників на ниву свою. Він все ще шукає людей, які будуть готові трудитись. Я вірю, що для кожної людини у Бога є праця в його винограднику, є певні справи, які Він хоче зробити буквально нашими руками. Але є одна особливість взаємовідносин Бога із людьми. Вона полягає в тому, що від людини потрібне добровільне рішення принести в жертву частину свого часу, сил і життя. Христос нікого ніколи не примушував йти за ним. Він завжди пропонував, але вибір залишався за людиною – йти чи ні. Ми пам'ятаємо історію, коли частина учнів, частина слухачів, які були поряд з Ісусом, не зрозуміли Його слова про тіло і кров і почали відходити від Нього. Ісус не почав казати: постійте, зупиніться, мені потрібно, щоб ви послухали мене і потім служили. Ні, Він запитав ті, хто залишилися, чи не хочете і ви полишити мене. І учні, які вкусили благість Господа, вони прийняли рішення залишитись і за Ісусом і йти далі. Але що робив Ісус, так це Він попереджав про підсумок, який буде підведений в житті кожної людини, коли роки пройдуть, життєвий шлях завершиться. Я нагадаю, що Господь одного разу розказав учням приповість, історію про трьох людей, які отримали майно від свого господаря і час для того, щоб розпоряджатись цим майном. Ви пам'ятаєте, один отримав 5 талантів, другий 2 і третій 1. І двоє з них, ті, які отримали більше, вони мудро розпорядились часом, примножили це майно, принесли прибуток своєму панові, і третій, на жаль, він вирішив нічого не робити. І як підсумок був вирок господаря для перших двох винагорода і благословіння, і для третього лінивого, і, як описує Євангеліє, його лукавого раба, вирок і осуд. І Ісус проводив цю приповість як аналогію з нашим життям, і з нашим служінням Богові, і з нашим посвяченням для Нього. І я хочу також підкреслити, що Ісус, прочитавши цю приповість, Він звернув увагу на те, що для Бога немає значення, що саме ми маємо зараз, скільки умовних талантів у нас є, в якому ми стартовому положенні знаходимося. Для Нього важливо, що ми будемо робити із цим, на що ми готові, наскільки ми готові трудитись. Але як зрозуміти, що саме Господь хоче від мене, що я маю робити, яке Його унікальне бачення на наше життя?
І тут важливо зрозуміти, я думаю, що більшість із вас це розуміє, що індивідуальний план на життя людини, він виходить із загального бачення Бога, із його загальної волі, яка описана в Священному Писанні. Я прочитаю три вірша із Біблії, які нагадають нам про головне бажання Господа на цій землі. Я попрошу брата вивести на екран із 1 Тимофія, 2 розділу, 3-4 вірші. 1 Тимофія, 2 розділ, 3-4. «Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини». Івана 3 розділ, 16 вірш, Євангеліє від Івана 3,16. «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Матвія 28 розділ, 19 вірш. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». І ми бачимо, що головною пріоритетною задачею християн на цій землі є розповсюдження Євангелія. В серці Господа глибоко закладено бажання спасати людей. Це те, заради чого Він прийшов на цю землю, віддав своє життя, пролив кров, віддав своє тіло на ламання, і Він бажає продовжувати виконувати цю роботу через свою церкву. І приємно знаходитись серед людей, які активно виконують це доручення, велике доручення Христа. Сьогодні в церкві Благодать тисячі українців чують Євангеліє вперше в житті. І Бог так зробив, що Він буквально приводить їх сюди. Не потрібно виходити навіть за межі цього храму, щоб поділитись Євангелієм. Були часи, коли церква багато молилась і просила Бога допомогти звершувати цю місію, євангелізувати людей. І це вдавалось робити, але не в таких об'ємах, не в таких масштабах, не було таких можливостей, які відкрились сьогодні. На жаль, можливості прийшли через горе, через війну, але у нас все одно є привід радіти, тому що багато-багато людей почули тут про свого Творця, Спасителя і отримали змогу змінити своє життя назавжди. Ми дякуємо Богові за це. І в цьому і полягає бажання Господа – рятувати людей, відкривати очі на істину. І якщо ми задаємо питання, яка індивідуальна воля Бога на моє життя, то відповідь звучить дуже просто – долучитися до цієї праці. І кожен із нас може робити якусь частину доручення Христа, яке звершує церква. Серед нас немає людей, які не були б здатні робити хоча б щось маленьке. Всіх нас Бог наділив особливими якостями, які можна використати для того, щоб ділитись Євангелієм. Боже Слово відкриває нам в книзі «Буття», ми читаємо, що всі ми створені по образу і по подобі Божій. Якщо комусь здається, що у вас немає здібностей, то прочитайте цей вірш. Ви створені по образу і по подобі Божій. Ви не можете не володіти, не мати певних якостей, які можна використати для служіння Богові. Ви схожі на Бога, і в вашому серці, якщо ви відроджені від Духа, в вашому серці також є це бажання рятувати людей, і Бог обов'язково знарядить всім необхідним для того, щоб виконати це бажання серця. При цьому в межах загальної Божої волі ділитись Євангелієм, рятувати людей, у кожного християнина може бути своє власне покликання. Бог може використати саме ті ресурси, саме ті можливості і таланти, якими володіє людина. Відповідно до віку, стану здоров'я, особливих здібностей доручити певне служіння. Я в Євангелії вчора, так, коли готувався до проповіді, згадав дві історії, коли Бог використав людей відповідно саме до того, що вони мали. В Євангелії від Луки, другому розділі, описана історія, яка розказана про жінку, якій було 84 роки. Її звали Анна. Написано, що вона вдень і вночі служила постом і молитвою при церкві, і це було сильне служіння. Бог благословив цю людину зустріти Ісуса Христа, коли він ще був младенцем, коли він ще був, тільки народився, і Бог по-особливому благословив цю жінку. Відповідно, ми можемо зрозуміти, що це служіння також було дуже благословенним і цінним в очах Бога, якщо на її долю випала така велика честь. Я попрошу, просто ми, можливо, не будемо читати, але вивести на екран Євангеліє від Луки, другий розділ 36-37. Ви можете прочитати самостійно. Там описаний вік, там описано служіння. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами і молитвами. Ось яке служіння Бог доручив, на перший погляд, людині, яка вже не мала можливості зробити нічого для Бога. В 6 розділі Дій святих апостолів з 1 по 6 вірш описуються семеро людей, які були поставлені для того, щоб турбуватися про вдів. Це служіння називалось служіння при столах, і Бог також, згідно їх особливих якостей, відділив на це служіння. В сучасній церкві, в церкві Благодать, ви навіть можете це побачити, є багато вже різних служінь, які з'явились, але вони є не менш важливими, ніж ті, про які я зараз сказав. Ви можете побачити в кінці залу після служіння, у нас за пультами сидять наші брати і сестри, які служать для того, щоб на екранах ми могли читати місця священного писання, для того, щоб тут якісно звучала музика, завдяки якій ми славимо разом Бога. Відеооператори турбуються про те, щоб по всій Україні і за її межами була можливість дивитись відеотрансляцію наших богослужінь і вживати цю духовну цілющу їжу. Це також важливе служіння. На території нашої церкви група братів слідкує за порядком, щоб людям було комфортно приїхати, залишити свій автомобіль і прийти сюди в мирі і спокої на це місце. Це також важливо зберегти мир по дорозі в церкву. На вході вас радісно привітають брати і сестри, які проявлять серце Господа, яке радіє, що ви прийшли в Дім Божий. Ці люди буквально відображають те, що у Бога є на серці, коли вони радіють і вітають вас. І це також дуже важливо. Кожна людина може відчути себе своєю, не чужою в храмі, коли її вітають і зустрічають як свою, як рідну. І є безмежна кількість служінь. Бог навіть може відкривати якійсь людині якусь проблему, якусь недопрацювання в церкві. І, можливо, Господь хоче задіяти в цьому саме вас. І у вас є можливість відчути цей поклик і сказати: так, Господи, я зроблю це, я бачу цю потребу, і я зроблю це для Тебе. І всі ці справи потребують нашої участі, жертви, часу і зусиль. І через ці маленькі справи ми можемо стати частиною цього великого доручення Христа, ділитись Євангелієм. Але як християнину серед всього цього різноманіття зрозуміти, де саме мене хоче бачити Господь, що саме я маю робити, які мої сильні сторони, які можна використати в Царстві Божому. І тут, як і в будь-якій іншій сфері, немає ніякого сюрпризу для вас. Тут працює універсальний принцип почати з чогось маленького. Просто стати на стежку служіння Богові. Я хочу навести приклади людей, які зробили це. Людина, яку ми знаємо як видатного пророка Єлисея, він почав своє служіння, допомагаючи пророку Ілії. І пізніше Бог благословив його і поставив на це відоме, потужне служіння і робив через нього великі справи. Юнак на ім'я Самуїл свого часу проводив багато, багато часу із священником Ілієм. І пізніше він удостоївся честі стати останнім суддєю і пророком Ізраїля. Ісус Навин допомагав Мойсею, і пізніше Бог доручив йому місію вести народ Ізраїля в землю обітовану. Все починалось з маленького.
І я хотів би зробити висновок, що готовність допомагати іншим людям в їх служінні може привести людину до її особистого покликання, дати зрозуміти, яка роль в Царстві Божому, і ця роль може виявитись набагато більшою, ніж тільки може дозволити уявити наша уява, але потрібно почати цей шлях. Отже, якщо наступного разу хтось попросить вас допомоги в якомусь служінні, не поспішайте відмовляти. Можливо, Бог приготував для вас щось особливе. І виконання, також хотів би зауважити дуже важливу річ. Виконання індивідуального Божого плану на життя, воно неможливо без смиріння. Хто вже пробував, хто вже старався служити Богові, я думаю, що ви зрозуміли, що просто активної праці, старань, працелюбності недостатньо. Часто Божа воля може бути для нас незрозумілою, і нам потрібно прийняти те, що дає нам Господь, навіть якщо це не відповідає тому, як є в нашій уяві. Це Його воля на наше життя, на служіння, на справи, які ми виконуємо. Ісус Христос в часи, я хочу провести таку аналогію, можливо, вона буде трошки грубою, але якщо ми подивимось на життя Ісуса Христа, Він в часи свого земного служіння був дуже активний. Він робив дуже багато справ. Але цього було недостатньо. Цього було недостатньо. Воля Бога полягала не тільки в його активності і посвяченості, але в тому, що йому потрібно було віддати своє життя на Голгофі, тобто прийняти ту волю, яка була неприємна йому. І молитва в Гефсиманії свідчить про те, що Ісусові було нелегко прийняти волю Божу, але Він смирив себе, і саме ця якість дозволила йому повністю виконати Божий план на його життя. І учням було складно зрозуміти, для чого зупиняти таке благословенне служіння. Люди зцілюються, ми годуємо тисячі людей 5 хлібами і декількома рибками. Господи, будь милостивий до себе, нехай це не станеться із тобою. Ісус, навіщо переривати таке успішне служіння? І коли задум Бога почав звершуватись в житті Христа на Голгофі, учні полишили Його. Вони не змогли витримати цього. І скільки таких питань навіщо сьогодні виникає у нас із вами, у християн? Господи, навіщо пандемія? Навіщо війна? Навіщо інші проблеми? Навіщо люди гинуть? Навіщо так багато втрат сьогодні в Україні? І всі ці питання задають люди, які хочуть виконати Божу волю, але не завжди готові прийняти її такою, як вона є, або їм складно зрозуміти це. Я серед вас, я також багато чого не розумію, що робить Господь в моєму житті, в житті моєї сім'ї, в житті церкви, але здатність виконувати Божу волю полягає в смирінні, готовності прийняти все те, що робить Господь на цій землі.
Якщо ми хочемо продовжувати йти вперед, то іншого вибору у нас просто немає. І якщо під час особливого тиску, а війна, інші обставини, це є особливий тиск. Хтось перестав служити, відступив від Христа, подібно до учнів. Ми пам'ятаємо, що коли Христа розпинали, всі полишили Його. Навіть Петро, який говорив про себе, що «Господи, я ніколи не полишу Тебе», він також злякався і відступив. То я нагадаю, що пізніше, після Воскресіння Ісуса, Бог прийняв всіх учнів і дав можливість іти далі, і звершив те, про що Він казав. Петро він казав: «Я зроблю тебе каменем, на якому збудую церкву». Він не осудив його. Ми пам'ятаємо ту зустріч на березі, коли Ісус приготував рибку і спитав учні, чи є у вас дітки, чи є у вас що їсти. І їх не очікував осуд, не очікувала критика, їх очікувала любов Ісуса Христа, втілена в цій зустрічі. Воля Господа на деяких відрізках нашого життя може бути зовсім неприємною, зовсім несносною. І без Божої допомоги її просто буде неможливо винести. Ми пам'ятаємо, Ісус сказав, що без мене ви не можете робити абсолютно нічого. Ось про що Він казав. Без Бога неможливо перенести Його волю. Ми інколи чуємо про життя людей, які постраждали за Христа, і задаємо собі питання, як можна було це перенести, як можна було віддати себе на смерть, як можна було лишитись частини свого тіла, комусь відрубували руки, якісь інші частини тіла. І у християнина в спокійному стані виникає питання, я не зміг би, виникають думки, я не зміг би це зробити. Але секрет полягає в тому, що Господь дає силу на всякий час і дає силу пройти будь-які випробування. Ми пам'ятаємо, як одного з учнів побивали камнями, і Господь дозволив йому побачити небо в цей момент. І все, що він робив, це молився і благословляв тих людей, які це робили, кажучи: «Господи, не вміни їм гріха». Він робив це подібно до Ісуса. Господь дав йому свою силу. І, знаєте, Бог іноді може щось сказати в наше життя, і наша уява може сформувати, як це все буде реалізовано. Господь сказав комусь, що хтось буде служити і приносити плоди, а в житті почались великі проблеми. Господь сказав, що благословить матеріально, а зараз замість цього недостаток. Бог сказав, що Він благословить і дасть дітей, а їх немає. І я хочу нагадати історії деяких людей, які стикнулися з чимось подібним. Йосип, син Якова, він з радістю прийняв бачення від Бога щодо його особистої долі. Але він навіть не здогадувався, що шлях до цієї чудової мети буде полягати через ненависть братів, через рабство, через темницю, зради.
Авраам був щасливий отримати від Господа слова про те, що його нащадки будуть як зорі на небі. Він зрадів почути це. Але після цих слів почались довгі роки бездітності і народження дитини в похилому віці, яку ще пізніше Господь, випробовуючи Авраама, попросив віддати в жертву. Хіба таке життя Авраам уявляв? Як це можна було пройти без Божої допомоги, без Божої сили? Йов, як написано, був муж невинний та праведний. Йов старався повністю виконати закон Божий, живучи життям Господнім, і замість благословіння, замість винагороди, він отримав випробування такої сили, яке не змогла би понести, мабуть, жодна людина на цій землі, окрім нього, тому що Господь вибрав для цього саме його. Але в усіх цих непростих історіях була винагорода за вірність. Йосип став другою найвпливовішою людиною в Єгипті, зайняв піст прем'єр-міністра країни, врятував від голода велику кількість людей, в тому числі свою сім'ю. Авраам дочекався народження Ісаака, якому зміг передати свою віру. В Авраамі, як написано, благословились всі народи, і сьогодні він є справжнім взірцем довіри і слухняності Богові для всього світу. Йов, перенісши випробування віри, був знову відновлений Богом. Господь повернув йому все те, що забрав ворог, і навіть більше. Йов став підбадьоренням для всіх страдальців і прикладом вірності Богові. І я хотів би, я підходжу до завершення, хотів би разом із вами помолитися. Знаєте, це надприродній дар, коли Бог дає силу проходити ті чи інші випробування. Коли почався ковід, ви пам'ятаєте, дуже багато церков, вони не знали, як із цим справитись. Вони припинили свої служіння. І ті, хто по-особливому шукав Бога, ті, хто по-особливому потребував Господа, щоби не полишити служіння, щоби залишитись в тісних відносинах із ним, зберегти церкву, вони отримали це від Бога. Вони отримали розуміння і бачення, як вижити в тих обставинах. Багато людей не зрозуміли, як можна продовжувати служити під час війни, як можна не тільки потурбуватись про себе, а ще й послужити іншим. Але ті, хто шукав Божої допомоги, ті, хто шукав Божої милості, Господь допоміг таким людям не припинити служіння Богові. І я хочу молитись сьогодні. Це є дійсно надприродній дар, надприродня сила ведення і бачення від Бога, як продовжувати йти, не дивлячись на обставини. Я хочу, щоб ми підняли зараз на наші ноги і попросили у Бога сили для кожного індивідуально, тому що від цього залежить підсумок нашого життя. І що ми принесемо в своїх руках, які плоди, коли ми зустрінемось із Ісусом Христом. Я хочу молитися, щоб кожну людину, яка є в цьому залі, Бог використав на цій землі для своєї слави, вручив служіння, довірив щось і благословив. Потрібно тільки бажання і Активність, ініціативність з нашого боку. Давайте помолимось і попросимо Бога про цю допомогу. Господь, ми дякуємо Тобі, Ісусе, Боже, за те, що Ти відкрився нам. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти врятував нас, Господи, дав нам своє Слово. Ісус, дав нам розуміння Твого Писання. Ми дякуємо Тобі за все це. Ти милостивий Господь. Ми знаємо, що Ти приготував вічність для кожного християнина, для кожного сина і доньки. Боже, приготовані вічні оселі. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус. Боже, ми віримо, що Ти не тільки врятував нас для того, щоб ми спокійно пройшли свою життєву стежку, Господи, свій життєвий шлях і зустрілися із Тобою в небі, Господь. Боже, але Ти хочеш також довірити нам служіння, довірити працю, Господи, на ниві Твоїй, зробити нас людьми жертовними, посвяченими, тими, хто здатний приносити плоди, Господь, не прийти з пустими руками, Господи, але почути ці слова: «Війди, добрий і вірний раб, у ворота раю». Дякуємо Тобі, Господь. Боже, благослови нас, Ісус. Допоможи нам, Цар царів. Боже, війти в ворота раю, Господь. Благослови, Ісус, щоб ніхто не залишився за межами, Господь. Боже, наше життя, Господь, на землі – це час, який швидко минає. Це випробувальний термін, Господи. Боже, дай нам правильно використати цей час, Господь. Шукати Твоєї волі, слухатись Тебе, Господи, навчатись від Твого Слова, щоб почути ці слова. Мій вірний і добрий раб, війди у ворота раю. Амінь.